Чимало остаточних рішень комісія визначила для затвердження наступної сесії обласної ради. В зв'язку з прийняттям нової редакції бюджетного кодексу та посилення ролі місцевого самоврядування в області додалося і кількість установ, які тепер будуть фінансуватися з обласного бюджету. Розглянуто ряд регіональних програм, зокрема щодо розвитку окремих видів спорту та встановлення єдиної ставки орендної плати для всіх підприємств за виключенням деяких ветеранських організацій. На минулій сесії збій в роботі дала система голосування, і окремі депутати просили провести її заміну, а це кошти немалі, майже до мільйона гривень. Напрацьовано й інші варіанти.
Прохання і моя рекомендація, може, рекомендація комісії, щоб придбали ще резервний такий. Він буде коштувати недорого, до 10 тисяч гривень, це не мільйони гривень. Резервний мультиплексор, тоді у нас навіть якщо вийде з ладу, ми зможемо швидко, там, на протязі 50 хвилин його замінити, а все інше у нас є. Комп'ютер у нас запасний вже є. Ну, все у нас, всі елементи у нас є запасні.
Отже, це питання розв'язано на комісії позитивно. Знайдено, за словами головуючого, і спеціалістів, які зможуть відновити систему і налагодити її за незначні кошти. Отже, депутати почали економити, починаючи із себе. Але необхідно, щоб сприяли вони і розвитку бізнесу, бо це головний рушій наповнення бюджету, в тому числі і обласного.